Найкращі нові серіали травня дві тисячі двадцять третього року. Травень місяць приготував для нас багато цікавих новинок. Від серіалів про майбутнє, в якому люди виживають у бункерах, до штучного інтелекту, що виносить вироки у суді. Має бути цікаво. Тож погнали! Сантехніки Білого дому. Міні-серіал від ейч бі о розповідає про так званих сантехніків Білого дому, групу оперативників, яким було доручено виявити джерела витікання інформації про національну безпеку і які розробили плани вотергейтських крадіжок та інших таємних операцій для адміністрації Річарда Ніксона. Глядачі побачать усі відомі історичні події з дещо сатиричного боку. Королева Шарлота. Історія Бріджертона. Даний серіал є приквелом популярного шоу Бріджертони та розповідає про сходження королеви Шарлоти на престол. Серед іншого, в серіалі будуть показані стосунки Шарлоти з її майбутнім чоловіком, королем Георгом третім. Бункер. Дія серіалу відбувається в майбутньому, де люди змушені спуститися під землю та існувати у велетенському бункері, розташованому на глибині. Створене нове суспільство має багато правил, котрі покликані захистити від численних небезпек, от тільки дехто не може жити, щоб їх не порушувати. А перед тим, як ми продовжимо, якщо хочете підтримати україномовний ютуб та долучитись до його розвитку, багато робити не треба. Додивіться відео до кінця, поставте лайк та напишіть в коментарях, яку новинку очікуєте найбільше. Дякую всім за підтримку. Повертаємось до відео. Випуск дві тисячі дев'ять. Випуск дві тисячі дев'ятого – це група агентів еф бе ер, які закінчили навчальний центр бюро в Квантіко в дві тисячі дев'ятому році та воз'єднались після втрати друга. Вісім епізодів цього трилера охоплюють три десятиліття, а історія розгортається в трьох часових проміжках і розповідає про те, як герої адаптуються до змін, коли система кримінального правосуддя США замінюється штучним інтелектом. Лицар у чорному. Події серіалу відбуваються у дві тисячі сімдесят першому році, коли людям доводиться жити в умовах надзвичайно забрудненого повітря. Майже вся територія Корейського півострова перетворилась на мертву пустелю, а кількість населення катастрофічно зменшилась. У зв'язку з цим виживання людей напряму залежить від водіїв, доставки кисню та інших необхідних речей. Один з таких кур'єрів, що володіє видатними бойовими навичками, зустрічає молодого біженця, котрий мріє стати таким самим кур'єром. Місто у вогні. Дебютний роман Гарта Ріска Галберга «Місто у вогні» став літературною сенсацією дві тисячі п'ятнадцятого року. Стівен Кінг написав у Твіттері, що це настільки близько до великого американського роману, який створило це століття. За сюжетом, четвертого липня дві тисячі третього року у Центральному парку Нью-Йорка було скоєно злочин. Згодом виявляється, що цей злочин якимось чином пов'язаний із загадковими пожежами у Нью-Йорку, а також з музичною сценою у центрі міста. Крім того, розслідування наводить на одну заможну сім'ю, яка займається нерухомістю. Очевидно, членам цієї родини є що приховувати. Висока пустеля. В центрі комедійного серіалу колишня залежна Пегі з маленького містечка у пустелі Каліфорнії, яка після смерті матері вирішує розпочати життя з нуля. Задля цього вона йде на кардинальні зміни, намагаючись стати приватним детективом. Платонічні стосунки. В даному комедійному серіалі розповідається про колишніх найкращих друзів дитинства, що відновлюють стосунки, коли стають дорослими, і намагаються подолати проблеми, що призвели до їх розриву. Американець китайського походження. Серіал, заснований на коміксі від Disney плюс, розповідає про школяра, який на тлі типових підліткових проблем знайомиться з новим однокласником, який приїхав навчатися за обміном. Вони навіть не здогадувались, що розпочнуть протистояння між богами китайської міфології. Фубар. В центрі сюжету цього серіалу пенсіонер Люк і його донька Ема, які з'ясовують, що вони роками брехали один одному, обидва не знаючи, що інший є співробітником Ц Р У. Як тільки вони обидва дізнаються правду, вони розуміють, що насправді нічого не знають один про одного. Арнольд Шварценеггер послідував прикладу свого друга Сільвестра Сталлоне та вирішив знятись у серіалі. Якщо ви не знаєте, у якому серіалі грав Сталлоне, в мене є відео «Найкращі серіали дві тисячі двадцять другого року». Посилання залишу вгорі та описі під відео. А тепер перейдемо до бонусного серіалу «Маленький вогник». Це екранізація щоденника Анни Франк, тож даний серіал не буде легким до сприйняття, але такі подвиги має знати кожен. Дякую всім за перегляд, і якщо ви хочете підтримати мене як автора, можете підписатись на мій Patreon. Всі посилання в описі до відео.